Складу комісії Паламарчука Івана Олексійовича, змінивши, інкримінувавши, я так беру лапки, інкримінувавши за кандидата. Але ж яка це незаконна агітація, коли вже вибори відбулися ще третього лютого? Голова обласної організації партії «Батьківщина», народний депутат України, направив звернення наша у місті територіальна виборча комісія на підставі протоколів про підпис складає протокол. Згідно з частиною дванадцятої статті сімдесят сьомої закону
Якщо е, найближчим часом не буде встановлено е, результат виборів і не признається перемога кандидата в депутати Шевчука, значить, ми будемо вдаватись до голодування і навіть до акції самоспалення під стінами районної адміністрації.
визнання депутата обраним, про призначення повторного голосування, про визнання. Знову ж таки, я не називаю цей закон згідно із статтею дев'ятнадцятою, як я закон називала, Центрального України про вибори, виборчих прав громадян України з проведених комісій, встановити результати голосування з проміжних виборів депутатів. Кірово знала про діяльність е, таку антизаконну, поповнив ряди загальноукраїнських оцих п'яти два роки тому в десятому році, то вона ж привласнила кошти державні, більше восьми тисяч Міркандарова. У неї мама, мамі виповнилося сьомого липня, чи ваша аферюга мало того, що вкрала державні кошти, так вона ще суд обманила. Тим, що комісія намагається, ми зараз не розуміємо їхні дії. Або ж вони із восьмої ранку до восьмої ранку, і сьогодні в восьмій ранку чергова, він прив'язаний до робочого місця, його не випускають. Коли низи не можуть, а верхи не хочуть, навіть коли сидять на золотих унітазах, правильно? Я зараз їй зателефоную, щоб ми просто повідомили.
Був оголошений порядок денний, в тому числі уже підсумковий протокол, тобто підведення результатів виборів. Чесно, справедливо пораховані бюлетені, відмови, вони відмовились засідання далі проводить і тупо порозходили. Увагу органів державної влади зосередити на покращенні умов життя та діяльності громадян, а також забезпечення їх вільного волевиявлення. І третє. В разі, якщо найближчим часом не буде встановлено результат виборів, ми вимушені будемо вдаватись до тих дій, про які щойно попередили владу. Підтримуємо?